Друзі, привіт! Хотів поділитися ремонтом інвертора Anern. В більшості детальніше хотів показати, як я його відремонтував. Зараз на даний момент цей мене інвертор, він повністю працює. От він стоїть зараз на тесті, працює, ще один є дефект, то потім я вже в інших відео хотів би більш детальніше показати, як я його зробив, що в мене вийшло, як його важко відремонтувати було, бо є, є одні труднощі те, щоб випаяти типу, іменно транзистори. Проблема зараз ще іменно заключається в тому, що він погано працює, типу ем пе пе те-шка, типу, в тому, що він то підключає, то відключає. Буду ще аналізувати, дивитися і вирішувати іменно цю проблему.
Друзі, привіт! Хотів я вам показати, як я добавився з інвертором. Інвертор Anern, зараз вам більш детальніше покажу. Зараз я повністю все розложив в себе на столі. От ви бачите. І хотів я вам показати. Підключав, підключав, і от зараз пацієнт лежить на землі. Я зараз його положив, щоб він мені не заважав. От сам лежить ем пе пе те контролер. Зараз от лежить сам інвертор. Я вам навіть скажу, щоб іменно його розібрати, оцього пацієнта. Мені було потрібно, ну, ті транзистори це півбіди. Я їх всіх відпаяв, то всього-навсього тут три ще цілих, а от отова купка, тихо купка отих от транзисторів повністю вийшла з ладу. Вистрілила. Друге, іменно щоб отого зняти, от зараз вам покажу більш детальніше. От іменно як виглядає радіатор. Як я його знімав, це взагалі було один гемор. Я взагалі скажу, що він ремонтно пригодність для нього трошки важкувата. Мусив розпаювати іменно всі транзистори, все розпаювати, повністю все випаювати оливом, олово зеро я взяв. Низькотемпературне сплавне, повністю все олово відсосом, все повністю ще косичкою. Мордувався, мордувався, це повністю все зараз порозбирав. От отако зараз він в такому стані є, повністю він розібраний, це є вісьми кіловатний. І він мені згорів, бо там один був виключений, а це був включений, коли я тестував. І, коротше, один, за те, що я підключав акумулятор, показував, він мені згорів. Зараз я його відремонтую, знайду, куплю нові запчастини. В цьому відео якраз ви побачите. От що означає підключення акумулятора без нагрузки. І ж от що сталося е, іменно з такою запобіжником, тим, що був. От дивіться, що ним в загальності сталося. Зараз фокусую.
От дивіться, що з ним в загальності сталося. Сплавилось, ну, я вам скажу, доволі тут а, такі солідні контакти. Ну, ампер, ампер вісімдесят сто витримує. Це є на сто п'ятдесят ампер. сто п'ятдесят, отакий сто п'ятдесят амперний предохранитель. Сотку він витримав. Сотку він витримувати буде. От дивіться, як він зроблений. Стоїть якраз пластина для того, щоб коли він нагрівається. Я вже просто вже, ну, думаю, він вже чуть підгорів, думаю, розберу його, вже поламаю. Доламав його повністю. Бо цікаво самому, як він всередині побудований. Так що, друзі, будьте обережні, не підключайте іменно самі інвертори без всяких лампочок, без нічого не підключайте, бо будете мати отаку реальність фіаско. Не знаю, як в мене ремонт буде успішний чи не успішний. В цьому відео ви якраз і побачите, але факт є те, що, наприклад, я зараз розібрав ось самі іменно ар джі бі ті-шки, як я правильно сказав, іменно самі транзюки. От, я їх повністю випаяв. От якраз є, вони є в пробиті, вони три штучки в ка зе стоять. Знайду зараз або такі, або такі аналоги знайду. І буду назад збирати, бо він реально збирається іменно так, бо залізти там ви, як бачите, прекрасно, взагалі там два трансформатора, конденсатор, дросель. І ще я одне замітив, дивіться, прикол. Шатається. Це трохи зле, бо воно буде так трястися, трястися, рухатись, ще якісь ситуації і може перетертися. Це буде треба виправити. Так що будемо пробувати, будемо експериментувати, будемо пробувати ремонтувати, відновляти його. Зараз на даний час воно все в такому стані. Так що поїхали далі працювати.
Прийшли вже запчастини, починаємо собирати далі. Зараз вам покажу більш детально, які я поставив транзистори. Транзистори ар джі бі ті-шки. <clears throat> Зараз вам більшості покажу, як я, які я поставив транзистори. А які були транзистори, це є Anern інвертор, ще раз нагадую. Так, наводимо фокус. От дивіться, який іменно стояв. А я це поставив іменно таку версію. Ось з довгими ножками це я вже докупив сімдесят п'ять на шістдесят п'ять. І тут теж сімдесят п'ять на шістдесят п'ять. Іменно однакові параметри, щоб не було перекосу. <clears throat> Я вже достав, от раз, два, три, три штучечки якраз треба було все-навсього замінити. От. Раз, два, три штучки. Е, в такому режимі. Е, я вам скажу, що реальності, щоб іменно його розібрати, взагалі випаяти з нього транзистори, ви не випаєте ніяк, бо тут, ще раз кажу, що воно дуже-дуже важко.
Треба все повністю все розпаювати і тоді витягувати. Зараз назад буду якось умудрятися все скласти, все зібрати назад. Я вже тут дирки вже зараніше до того прочистив. І осталося його скласти. От, друзі, здійснив я ремонт, повністю все вже впаяв, всі транзистори поставив. Отак виглядає моя робота. Оце повністю все впаяні транзистори. Я всі повністю випаяв, перевірив. Ті теж впаяв транзистори. Зараз буду збирати, запускати. Отак і молоді транзистори. З радіатором повністю запхав. Перше закрутив всі іменно транзистори і тоді все запхав. Осталося мені поставити в корпус, під'єднати ем пе пе те-шку, під'єднати іменно... А, ще вам хотів показати, які іменно я транзистори поставив на низьковольтну лінію. Я поставив іменно отакий. Зараз вам покажу більшості, які я поставив. Це є транзистор сорок один десять. Отакий транзистор. Так, сорок один десять. Вони якраз по номіналу, по внутрішньому опорі повністю все підходять. Я їх встановив, мають працювати добре. Це більш таким детальним ремонтом інвертора Anern вісім кіловатний. Я його, по суті, відремонтував, він запустився, і ще я би хотів вам показати детально, бо я вже розібрав, бо треба було прикрутити датчик температури, бо я його не прикрутив. Хотів показати дуже одну таку цікаву річ. От дивіться, я беру тестер, тестер включаю режим продзвонки, включ, ставимо на е, тиво, радіатор і тут підключаємося. І суть в тому, що коли я неправильно, ну, типу, все зібрав, він почав мені пищати. Вийшло, що от я вам зараз більш детальніше показую, що прокладка, бачите, от я прокладку підложив, одну прокладку підложив, другу прокладку підложив, бачите, отут є прокладка. І ту підложив прокладку. Е, транзистори я впаяв, які я аналоги впаяв, от як ви бачите, сорок один десять. По параметрах якраз вони сходяться і інвертор працює. Осталося його підзібрати і запустити, нехай поганяється в тестовому режимі суто на майстерні, що він працював. Бо коли неправильно було, я розбирав, типу все вроді би чітко, була отака, коротше, ситуація. Отак він починав пищати. От. Як ви чуєте, воно пищало, і воно якраз на корпус. І коли я їх всіх закрутив, така була дуже неприємна штука. Я раз так чисто випадково зібрав, бо думав, все окей, продзвонив, все добре. А потім ще почав дожимати, зібрав і включив мені, вистрілило пару транзисторів, які як я замінив благополучно. Тепер я вже зрозумів за той косяк. І зараз е, осталося мені зараз все запхати в корпус. Так що, друзі, відновив, зремонтував, працює, вже нагружав в нього шість кіловат від батарейки, все пройшло добре. Треба буде ще, я допустив одну, коротше, помилку. Ну, це не помилка, вона виправляється дуже легко. Е, зараз більш покажу, щоб ніхто не путався. Дивіться,
Перше, це є вхід, це є третій, а це є другий вихід. Отак воно є. От, наприклад, от з цього контакта. Бо я там перепутав і зробив так, що воно на отак є. І виходить на цьому аварійному, на третьому, який іменно є, от той запасний, на ньому якраз зараз висить. Я на нього п'ять кіловат навішав, він працює, все добре. Треба просто зараз мені іменно все, ну, він відпрацює деякий час, все буде добре, я його розберу і поправлю це все, і ще буду відновляти деякі деталі, там поставлю ті всі болтики, все скручу його повністю, бо він плата вся прикручена, всі болтики там, де іменно потрібно, вони все зафіксовані. Робив переключення між акумулятором і мережею, включав, виключав, включав, виключав, все пройшло добре. Переключення витримує, нагрузку тримає. Зараз на ньому висить два кіловати, включений бойлер. Я його зараз врубав. Так що все працює, все шикарно, все добре. І осталося просто підзібрати, повішати, і він буде працювати. Так що дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока, до нових зустрічей.